Ці кошти, які дадуть, ви виділяєте шістдесят відсотків, там, да, чи сімдесят відсотків, на що вони, ну, витрачаються при отриманні їх?
Так. Якщо це стосується ветеранського гранту, да?
Ні-ні, от на садівництво мені цікаво.
На садівництво, на саджанці, в основному на саджанці вони йдуть.
Це,
Якщо ви купуєте техніку українського виробництва, то тоді двадцять п'ять відсотків вам компенсується. А, одну людину.
це п'ятсот тисяч там дві, дві людини, а одна людина.
Да.
Прийшов ознайомитись з роботами е, наших, скажімо так, гра-, грантоотримувачів і, можливо, щось для себе нове взяти. Можливо, якийсь напрямок допоможуть відкрити новий з огляду на цих, на ці роботи. Поранення отримав п'ятого лютого двадцять третього року. От більше року я вже на лікуванні, реабілітації. Ну, зараз звільнився, перебуваю в цивільному суспільстві. Ми повинні допомагати зараз хлопцям, які там боронять нас. Ну, я там був, знаю, як там все відбувається. І вважаю, що наша допомога як свідомих громадян дуже важлива в цьому процесі.
Сьогодні відкриваємо офіс на базі служби зайнятості Черкаського міського центру зайнятості Гоголя триста тридцять. Це перший офіс, який буде відкритий в області. Наступний планується Умань. Далі будемо повідомляти. Офіс буде так званим місцем, де можна буде зустрітися всім підприємцям, новоствореним підприємцям, грантоотримувачам нашим.
Або через Дія.Підпис, або через ключ. І далі вам буде анкета, яку треба заповнити, і підв'язати бізнес-план. Ми будемо надавати інформацію щодо програм підтримки малого і мікробізнесу. Це гранти на відкриття власної справи, це гранти для ветеранів, ветеранок і одного з подружжя. Це ваучери на навчання, тобто можна отримати сертифікат вартістю тридцять тисяч на те, щоб отримати освіту. Також можемо допомогти підвищити кваліфікацію працівника і, ну, підібрати, підібрати працівників різним роботодавцям.
Не на будь-що, і вам потрібні якісь розхідні матеріали.
Нам видали такі стаціонарні.
Ми все більше і більше в наших магазинах взагалі бачимо товарів українського виробництва. І для цього, в принципі, є філософія платформи «Зроблено в Україні». Один із компонентів цієї платформи – це відкриття подібних офісів, як ми сьогодні відкриємо, «Зроблено в Україні» в центрах зайнятості по всій території України. До кінця року ми плануємо відкрити вісімдесят офісів. Сьогодні на Черкащині відкривається перший, але загалом вже відкрито двадцять офісів.
Ми спробували просто взяти мікрогрант, і в нас вийшло двісті п'ятдесят тисяч. Трошки ми ще доклали своїх грошей і відкрили таку творчу лінійку виробів з каменю, ну, при існуючому вже підприємстві. Ми вирізаємо ось такі ялиночки. Це була така лінійка сувенірів до дві тисячі двадцять третього року. Незламні ялиночки, важкенькі, з каменю. От, як подарунки, тут написано рік, коли ми не зламались, дві тисячі двадцять другий, в пам'ять про той рік най-, найважчий такий, коли був, всі українці повірили, що вони все-таки незламні.